Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Олександр Старосельський готувався до концерту. Здавалося б, нічого дивного. Квартет імені Війома, де він був другою скрипкою, успішно гастролював уже четвертий рік. Колектив зібрався справді талановитий, тож кожен виступ закінчувався тріумфом, а слава про квартет ширилася далеко за межами Харкова. Їм навіть випала особлива честь – грати на скрипках самого Війома. Інструменти великого французького майстра видали квартету із державної колекції. Але цього разу музикант хвилювався, адже виступ обіцяв бути дуже незвичним і дуже відповідальним. З одного боку дивно, що в залі не буде глядачів, та й не зал це буде зовсім, а так, невелика кімнатка. З іншого боку, його чутиме півтори тисячі людей, серед яких керівництво республіки. Це буде радіоконцерт. Перший радіоконцерт в Україні. Звісно, Старосельський не раз уже чув радіо, проходячи повз іподром чи будівлю В У Ц В К. Він навіть був на вечорі літераторів у саду Шевченка три роки тому, коли встановили перший у Харкові гучномовець і транслювали симфонічний концерт із Берліна. Але щоб самому грати на першій передачі першої української радіостанції, звучало як фантастика. Олександр на мить зупинився, взяв до рук раритетну скрипку і, роздивляючись її, задумався. Чи міг уявити парижанин Жан-Батист Війом майже сто років тому, що саме його інструментам судитиметься відкривати роботу українського радіо?
Життя в ефірі.
Квартет Війома зіграв бездоганно. І чути його через харківські гучномовці теж було добре. В усякому разі, так писали газети сто років тому. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року запрацювало українське радіо. Радіо, яке пройшло такий же складний історичний шлях, як і його слухачі, весь український народ, яке так само проносило нашу мову, традиції, культуру через темні часи. Саме по радіо українці дізнавалися про катастрофи і здобутки, про війни і перемоги, про незалежність і революцію. На українському радіо записували хіти Івасюк і Яремчук, читали вірші Рильський і Тичина. На українському радіо вперше відкрито на всю країну прозвучав наш державний гімн. Завдяки радіо українці завжди знали останні новини та слухали театральні постановки, не виходячи з дому.
Відкриваючи нове століття українського радіо, ми хочемо подякувати всім нашим слухачам за довіру протягом цілого століття і пригадати найяскравіші моменти життя в ефірі. Українське радіо з'явилося у Харкові, в потужному технічному центрі Європи, де вже роками телеграфні станції тримали зв'язок із країнами Заходу і Близьким Сходом, де у передових фізичних лабораторіях працювали імениті науковці, де радіогуртки були останньою модою і тисячі містян складали приймачі своїми руками, де, зрештою, вже два роки діяло інформаційне агентство. В радянські часи про це намагалися не згадувати, ретельно стирали зі сторінок історії прізвища українських дослідників та факти українських винаходів у сфері радіо. В контексті появи радіо акцент робився лише на одному – Харків був тогочасною столицею У Р С Р. Та радіо не привезли у Харків із Росії. Його побудували місцеві інженери з радіотовариства У Р С Р. Відомі їхні прізвища – Жиронкін, Луньов, Дрожжин, Лебрехт, Світлосанов та Касванд. Вони вчилися на своєму досвіді, паралельно вдосконалюючи технології та відкриваючи нові можливості. Настав час розповісти все те, що нам відомо про появу українського радіо. А відомо, до речі, далеко не все.
Лариса Якубова, завідувач відділу Інституту історії України, член-кореспондент Національної академії наук.
Джерела, архівні джерела радіо, вони дуже понищені. Внаслідок багатьох чисток збереглися дуже погано, і оці моменти доводиться відновлювати, реконструювати буквально по крупицях. А оскільки зараз ми не маємо доступу до російських джерел, там такі документи то лежать, оскільки процес нищення українського радіо безпосередньо пов'язаний з Москвою. То колись ми дізнаємось, можливо, все в деталях.
Віталій Артеменко, дослідник історії українського радіо.
Ми підійшли до того, що ми узнали, коли відкрився радіоцентр, ще ж тоді. Це не просто радіоцентр, це організація, в якої стояли цих вишок, глушилок маса. І якщо хтось щось там не, не те сказав, не те, то його виганяли, суд не повертав на роботу. КГБіст сказав мені, що не вздумай займатися там, будеш ти шукати, рити там, ні в якому разі. Вилетиш як кров. А я ж то хлопець з села, вроді в нас в селі такого й не було, щоб, щоб так оскорбительно так тебе понукало. І я пішов далі на, на, Почав далі. А було це в сімдесятому році, десь половина сімдесятого року.
Віталій Артеменко був першим, хто поширив історію створення українського радіо. Його публікація в українському історичному журналі вийшла ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Хотів встигнути до п'ятдесятиріччя першого мовника, але взяли її не одразу і не у повному обсязі. Та й зібрати інформацію виявилося дуже непросто. Здавалося б, яка була необхідність обмежувати доступ до архівів про радіо? Відповідь ви зможете скласти самі, прослухавши кілька наступних серій проєкту, особливо присвячену репресіям працівників українського радіо. А Віталію Артеменку тоді, в радянські часи, довелося вдатися до хитрощів, аби отримати доступ хоча б до частини архівів.
Попитався в архів. Ні в якому случаї не дають документів. Не можна. Нельзя і все. А тут один товариш говорить, а ти знаєш, що Тронько, академік, зайнявся дуже хорошою справою. Історія міст і сіл цих областей, і в архів можна попасти, коли ти пишеш, що так і так, займаюся такою справою для Тронька, і треба в архів. І так я пішов. І я знайшов в радіоцентр. Де він, коли він, що він.
Саме Віталій Артеменко на початку дев'яностих був ініціатором відзначення Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку шістнадцятого листопада. Тривалий час йому відмовляли, бо навіть у незалежній Україні деякі чиновники воліли відзначати День радіо разом з Москвою сьомого травня. Але, на щастя, все змінилося. Ми відзначаємо професійне свято у день виходу в ефір у Харкові першої програми Українського радіо. То чому ж радіомовлення в Україні почалось саме з Харкова?
Федір Дубровка, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри теоретичних основ радіотехніки Київської політехніки.
Моя думка і зараз така, що центром науково-технологічним в Україні є Харків, не Київ. Київ – політичний центр, да, науковий серйозний центр і так далі. Ну, це моя особиста думка. Але якщо взяти, що там є фізико-технічний інститут, там є, наприклад, інститут радіофізики, електроніки академії, там є інститут академії наук, там є інститут радіоастрономічний, там куча університетів класних.
Лариса Якубова, завідувач відділу Інституту історії України, член-кореспондент Національної академії наук.
Оскільки в Харкові був другий за значенням університет на теренах України, то зрозуміло, що кадри там були. Харків був другим великим містом.
Олександр Кучерук, завідувач відділу Національного музею історії України.
Харків – це був адміністративний центр, де знаходилися органи влади, тоді, коли в Києві залишалася Академія наук. І була своя така, певною мірою, конкуренція. Київ залишався більш, більш гуманітарною такою, аура була така. Тоді, коли в Харкові все-таки було більше технічна складова переважала. Місто було наповнене якоюсь такою новою, свіжою українською силою. Знаєте, виходили нові видання, універсальний журнал, той же «Глобус». І там збиралася українська літературна, в основному, в основному літературна еліта. А це, відповідно, впливало на, на, на всі сфери життя. І на театр, і на новостворене загальнодоступне радіо.
Сергій Карамаш, архівіст першої категорії, президент клубу «Скарбниця документальної пам'яті».
В Харкові велика була школа Пільчикова, і я думаю, що там залишилися фахівці його учні, і вони продовжили його справу, тому що він один з перших українських винахідників, який займався радіосправою.
Микола Пильчиков – один із незаслужено забутих українських вчених і винахідників. Він почав вивчати електромагнітні хвилі ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, у той же час, коли цим займалися Марконі і Тесла. Але якщо більшість дослідників намагалися досягти якомога довших відстаней у передачі радіохвиль, то Пильчиков намагався виділити хвилі окремої частоти, відокремивши їх від усіх інших. Саме це дозволяє нам сьогодні обирати різні радіостанції, користуючись лише одним приймачем. А навесні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року вчений публічно продемонстрував дистанційне радіокерування різними пристроями. Першим у світі. Пильчиков обладнав у Харкові найкращу на той час в імперії фізичну лабораторію і вже тисяча дев'ятсот четвертого року власним коштом побудував першу у Харкові радіостанцію. Його справу продовжив інший науковець – Володимир Огієвський, виходець зі знатного українського роду, що володів значними землями і маєтком у Кролевці на Сумщині. Достатньо навести лише один факт. Саме у їхній садибі зупинявся на ночівлю Тарас Шевченко під час своєї останньої подорожі з Києва до Петербурга.
Федір Дубровка, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри теоретичних основ радіотехніки Київської політехніки.
В Україні радіо почалося із професора Огієвського. Він завідував кафедрою радіотехніки, яка була створена вже в тридцятому році, був створений радіотехнічний факультет, перший в Україні радіотехнічний факультет. І він створив у двадцять першому році при електротехнічному інституті, створив гурток радіоаматорів, які почали займатися радіо. І фактично засновником радіотехнічної школи в Україні є професор Огієвський.
Під час Першої світової Огієвський служив у Іскровій, тобто радіотелеграфній роті. Талановитого хлопця помітили, і він став швидко просуватися нагору. Служив помічником начальника телеграфної станції Південно-Західного фронту, потім її начальником, а за два роки очолив Раду військового радіотелеграфу всієї армії. Причому його кар'єра йшла вгору за будь-якої влади, і за царської, і за радянської.
Федір Дубровка, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри теоретичних основ радіотехніки Київської політехніки.
А потім він оцю радіосправу привів у Київський політехнічний інститут, і фактично із того часу почалося спочатку на рівні аматорів, але оскільки він був уже кваліфікований спеціаліст, то реально приймав участь і був одним із основних керівників побудови у Москві телерадіо вище. Потім під його керівництвом відбувалося будівництво в Києві, в Одесі, Харкові і Дніпропетровську.
Саме під керівництвом Володимира Огієвського будувалася перша в Україні радіомовна станція у Харкові, звідки й почало мовлення українське радіо. І вчений не просто будував радіостанції в Україні, він налагодив виробництво деталей для них.
Михайло Ільченко, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії наук України.
При будівництві всіх цих радіостанцій, починаючи з Харківської, необхідно було створювати взаємно ув'язані між собою спеціальні технічні пристрої. Радіолабораторія ка пе і взяла на себе зобов'язання поставляти для фільтрів високовольтні конденсатори власного виробництва. Раніше такі конденсатори вимушені були купувати по імпорту з Німеччини. В Союзі спробу створення таких конденсаторів робила Нижегородська лабораторія, але її конденсатори виготовляли з імпортного матеріалу і витримували не більше семи кіловольт. У Огієвського в його лабораторії був розроблений і запропонований оригінальний метод, який, на відміну від відомих, використовував виключно вітчизняну сировину. І зразок, виготовлений в лабораторії, витримував до тридцяти п'яти тисяч вольт.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Харків уже був потужним радіотелеграфним вузлом. Після першої радіостанції, побудованої ще тисяча дев'ятсот четвертого року Пильчиковим, у часи Першої світової у місті з'явилася інша, значно потужніша станція для військових цілей. Щоправда, вона була не місцевого виробництва, а приїхала з Білорусі. Втім, ненадовго. Уряд радянської Росії забрав це обладнання і наказав використати для створення у Москві радіостанції імені Комінтерна.
Тодішні керівники радянської України, звісно, не стали перечити московським шефам, тому просто розпорядились побудувати у Харкові ще одну власними силами. Для харківських інженерів це не було проблемою. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року у місті розпочали монтаж потужної тридцятип'ятикіловатної передавальної радіостанції. У серпні цього ж року почала роботу приймальна радіостанція міжнародних зносин. Саме на її основі почало роботу Радіотелеграфне агентство України – РАТАУ. Коли завершили монтаж іскрової передавальної станції, вони утворили комплекс. Харків вів радіотелеграфний обмін із Західною Європою, Балканами та Близьким Сходом.
Віталій Артеменко, дослідник історії українського радіо.
Харків, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Треба зробити, щоб була радіозв'язок з усією планетою. І в Харкові на іподромі забрали будинок там, де коней годували, привезли приймача. У мене фотографії є приймача, є фотографії радистів, які проводять азбукою Морзе з Італії, там з іншими країнами. Зв'язок у самій країні між містами з такими радіостанціями. От Харків зв'язувався, стукав, радисти стукали. Причому дуже багато. На цій же радіостанції жодної радіолампи. Як витягаєш з розетки вилку, то там оце скварчить. А то було здоровенно, там не скварчало, а гупало. На пів Харкова чути було ж працює радіостанція, наскільки потужний цей хлопок розриву електрики. І туди почали йти люди, дивитися, цікаво ж, і іскрить, і, і бухкає, і щось передають, кудись передають. Мовчать, значить приймають. І почали піднімати питання про те, що треба радіостанцію, яку можна було чути вухами.
Харківські спеціалісти згодом будували радіостанції по всій Україні. Чумак у Житомирі, Алексєєв у Могилів-Подільському, Лекомцев і Дорфман у Чернігові, Москаленко у Лубнах. Тим часом по всій країні, в тому числі і у Харкові, розвивається аматорський радіорух. Створюються численні гуртки, учасники яких складають саморобні приймачі. Випускаються спеціалізовані журнали, де публікуються схеми радіотехніки та надаються поради початківцям.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року частина аматорів об'єднується у громадську організацію «Товариство друзів радіо». Цей рух був настільки популярним, що у двадцятих роках на Харківщині налічувалося вже близько сімнадцяти тисяч саморобних приймачів. Ідея відкриття великої регулярної радіостанції висіла у повітрі. Але реалізувати її без офіційних дозволів українські радіолюбителі, зрозуміло, не могли. І цю ідею не могла не помітити тогочасна влада.
Лариса Якубова, завідувач відділу Інституту історії України, член-кореспондент Національної академії наук.
Більшовики, дійсно, прийшовши до влади, хотіли зробити таке враження, що вони першовідкривачі всього, <laughs> зокрема і телеграфу, і радіо, і кіно, і нового українського мистецтва, і все все решта.
Альона Якубець, кураторка виставки «На зв'язку» Національного музею історії України.
Голова тодішнього уряду У С Р Р Влас Чубар, він хотів провести першу радіопередачу на День жовтневої революції, да, сьомого листопада. Ну, не вийшло в них, були технічні причини, збої, і тому була перенесена вона на шістнадцяте листопада.
Не судилося українському радіо розпочати роботу за велінням голови Раднаркому. Символічний початок діяльності організації, яка через шістдесят сім років транслюватиме проголошення незалежності України. А причина затримки насправді була технічна.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Ніяк не вдавалося позбутися луни, коли не можна було розібрати слів під час пробної роботи в студії і не було відповідної акустики. Пробували змінити акустику, заносили дрова в студію. Думали, що деревина стане акустичним тлом, яке поліпшить ситуацію. Не допомогло. Привезли із валок глечики, це з-під Харкова. Думали, що порожнина, така як амфора, теж допоможе. Не допомогло. І тоді кажуть, що свідком цих експериментів став кавалерійський командир, який порадив зробити наступне. Каже, коли кінотники йдуть вночі у розвідку, для того, щоб не було чути цокоту копит, вони беруть із-під сідла попону, яка зроблена із повсті, і обмотують нею кінські копита, щоб не було чути цокоту. І от тоді привезли пару підвод цього матеріалу, обладнали стіни студії, і воно почало більш-менш звучати. І таким чином, шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині в ефірі в Харкові прозвучало.
Алло, алло, алло. Говорить Харків. Говорить Харків. Говорить Харків. Всім, всім, всім. Працює перша в Україні радіотелефонна станція.
Звісно, це не оригінальний запис, а лише реконструкція початку першої радіопередачі, адже у той час запис трансляції не проводився, все відбувалося у прямому ефірі.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Це навіть не диктор був, а технік з непоставленим голосом, хриплим. Ну, а навіть оці слова перші «алло, алло, алло», очевидно, свідчать про те, що для мікрофона використовувалась, можливо, якась переобладнана телефонна техніка, але як би там не було, то передача вийшла в ефір, і знову ж таки її приймали не так, як зараз, що сиділи там по домах і слухали приймача. Ні, встановлювалися великі репродуктори біля партійного клубу, звідки йшла ця трансляція, а це було в приміщенні нинішньої Харківської філармонії. Там було виділено дві невеличкі кімнатки, одна під мікрофон, яка називалась мікрофона, а друга для техніки, яка там використовувалась. І, звичайно, вся місцева еліта зібралася, і для Харкова це була подія номер один.
Перша радіопрограма тривала менше години. Після оголошення техніка про роботу першої радіостанції звучала промова керівників У Р С Р, а потім розпочався концерт квартету імені Війома. Ось що писали про цю подію харківські газети.
Артисти виконували свої номери перед спеціальним приладом. Концерт могли приймати всі радіолюбителі міста Харкова, що мали радіоприймачі. В центральному партійному клубі, де був встановлений потужний гучномовець, концерт слухали майже півтори тисячі людей. Музику, спів, розмови було чути пречудово чітко. Здавалося, що артисти, виконуючи той чи інший номер, були присутні тут же у залі. Артист держдрами товариш Юрський спочатку декламував у залі клубу, потім вирушив на радіостанцію, де повторив той самий номер перед мікрофоном. Різниця ледь вловлювалася, ділиться враженням журналіст газети «Пролетар» у матеріалі під заголовком «Радіоконцерт». А ось що писав кореспондент журналу «Полум'я», облаштування кімнати радіоінженера, маленька будівля відправної станції, мерехкотять катодні лампи, дроти, шнури, на стіні біля якихось витків дошок неймовірні надписи, струм п'ятнадцять тисяч п'ятсот вольтів. Смертельно.
Таким був перший ефір українського радіо. Радіо, яке в усі часи залишалося і залишається українським.
Дмитро Хоркін, член правління Суспільного мовлення.
Коли Україна була у такому колоніальному стані, Україна, і в певну чергу це було таке відлуння від періоду національно-визвольних змагань, коли більшовики після У Ен Ер, директорії, гетьманату у певному сенсі змушені були не перегинати палку у певних республіках, і ми мали змогу, українське радіо в радянські часи завжди говорило українською мовою.
Ми завжди мали власне мовлення українською мовою. І дуже важливо це те, що ми, напевно, багатьом поколінням комусь свідомо, хто вдумувався в це, а яка має бути мова, а в якій ми живемо країні, а в яких ми умовах, що колись ми будемо повністю незалежні. І оцей, ну, такий стандарт української мови, коли важлива інформація повідомляється українською мовою. Це запам'ятовується людям. І мені здається, що роль у боротьбі за незалежність, у відновленні незалежності у дев'яносто першому році українського радіо просто колосальна.
Над проєктом працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Шевчук, Оксана Петрова, Олена Григорович та Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.